У Тернополі відбулися Дні кіно від ТРО. Це медіапроект команди проекту ТРО Медіа, який демонструє війну без прикрас через документальні фільми і світлини. У рамках заходу у стінах Західноукраїнського університету презентували тематичну фотовиставку «Довжиною у війну». Ці репортажні світлини зроблені одразу після деокупації Київщини. Авторами є справжні військовослужбовці ЗСУ, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сил територіальної оборони ЗСУ, полковник Олексій Дмитрашківський та фотограф молодший сержант Олег Пальчик. Окрім цього, команда ТРО Медіа презентувала освітянам свої відеороботи.
Ідея цього проекту полягає в тому, щоб зробити документальний фільм про кожну із бригад територіальної оборони. Події відбуваються від початку створення бригади до червня 2023 року. Ось, тобто ми об'їздили всі батальйони, записали понад 100 інтерв'ю, записали історії бійців.
Мета проекту «Дні кіно від ТРО» – розказати українцям про війну без прикрас, а також сприяти зміцненню мотивації до військової служби у лавах ЗСУ.
Активно працюємо над перекладом наших документальних фільмів для того, щоб показати якомога більшій світовій аудиторії всі ті жахіття війни, всі ті жахіття і військові злочини, які рашисти, на жаль, продовжують завдавати Україні, українському суспільству.
Переглянути 5 стрічок в рамках проекту «Дні кіно від ТРО» можна у актовій залі Західноукраїнського університету 21 березня. Зокрема, сеанс на фільм про військових Тернопільської 105-ї окремої бригади територіальної оборони розпочнеться о 14:30. Вхід вільний.